За рідну школу ляжуть кістьми. У Донецьку батьки учнів української школи кажуть, готові до самоспалення у разі її закриття. На захист своїх шкіл стали батьківські комітети й інших навчальних закладів, яким загрожує ліквідація. Освітні протести в Донецьку розбилися на окремі табори: хто під стінами рідної школи, хто під вікнами владних кабінетів. Вимагають зберегти заклади, де навчалися самі і куди тепер ходять їхні діти.
Это не первая школа, где учатся мои дети, и сравнение только в лучшую сторону, поэтому я не понимаю, какое может быть основание для закрытия именно этой школы. Тем более, это единственная школа в центре города, в Ворошиловском районе, которая имеет статус школы с углубленным изучением языков, и равноценной школы нет.
Если жить сегодняшним днем, можно закрыть школу и 2, и 3, и 5, и 7 школ. Но жизнь же продолжается. Подрастает поколение.
За рішенням обласної влади, зауважимо, до початку нового навчального року на Донеччині в рамках оптимізації закриють 26 шкіл. Про остаточне рішення офіційно поки не повідомляють. Та чутки про імовірне закриття не дають спокійно спати ані вчителям, ані учням та їхнім батькам.